Добрий вечір всім. Розгрібся нарешті з тими горбилями, з горіховими. І з осокора були там два чи три штуки. Не дуже хотів з цим осокором возитися, бо, ну, це таке. Тополь є тополь. Все одно таки вибрав. Вибрав ось такі два бланка і чотири бланка для лопаток. Це все горіх. Горіха було десь три горбиля, такі бланки товщиною від 50 до 80 мм і 5 бланків на лопатки. Вони добре вже підсохли, вологи немає там такої зайвої. Отак вони зберігатися не будуть, сразу кажу, ніколи кору не оставляйте. Ні на горбилях в зберіганні, лучше сразу його все вирізати, тому що заводиться шашель і, ну, багато доставляє неприятностей. Коротше, ці бланки переробляться в такі ось циліндричні, просто як шайбами. Ну, те ж саме і з тополя. Торці замазуємо, як я казав раніше, да, ось таким дешманським акриловим лаком, кісточкою. Можна зберігати їх там кілька, не знаю, там тижнів тут, в майстерні, трошки вони ще підвяляться, далі закидуйте на горіще, вони висохнуть. Така жара, що посохне все до осені на табак. Підписуємося, далі буде.